Далі до вдалих операцій нашої розвідки. Росія втратила можливість відстежувати військову обстановку в Чорному морі, адже для цього вона використовувала вишки Бойка. Саме тому їхнє повернення під контроль України надзвичайно важливе. Про це заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. За його словами, звільнення цих платформ важливе не тільки для країни загалом, а й для укріплення охорони узбережжя в Одеській області.
Це дозволяє нам залишити їх без відповідної інформації. Вони не зможуть вчасно реагувати або щось планувати в нашій акваторії. Тому значення це має велике і для Одеської області в першу чергу. Це безпекове питання. Повернення повного контролю над цією акваторією, ми кажемо про 25 тисяч квадратних кілометрів, відбудеться тоді, коли ми зможемо повноцінно панувати у повітрі. Сподіваємось, що цю проблему нам допоможе вирішити наявність нових зразків озброєння, зокрема F-16, які зможуть забезпечити безпеку у повітрі над всією акваторією. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.
Ну і нагадаємо, українські розвідники звільнили від окупантів так звані вишки Бойка. Нафтовидобувні платформи знаходяться біля берегів тимчасово окупованого Криму у Чорному морі. Платформи були захоплені росіянами ще у 2015 році, і от головне управління розвідки вдалося повернути їх під український контроль. У розвідці зазначили, що операція складалася із декількох частин. Бійцям потрібно було прорватися до вишок на надувних човнах та зачистити об'єкт. Внаслідок звільнення розвідники зіткнулися із авіацією ворога.
Андрій Юсов з нами просто зараз на прямому зв'язку. Це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо, що знайшли час. Давайте з цієї теми розпочнемо. Насправді дуже визначна спецоперація звільнення вишок Бойка. Це ті території, ті об'єкти, які Росія використовувала, власне, в своїх військових цілях. Якщо можна, якщо можете повідомити більше деталей, скільки готувалася ця операція, що нам ще можна дізнатися про цю блискавичну спецоперацію Головного управління розвідки?
Так, це надзвичайно складна спецоперація, яка готувалася тривалий час і, власне, реалізовувалася тривалий час спецпідрозділами ГУР МО. Справді, переконаний, що свого часу про це знімуть і цікаві фільми, можливо, в Голлівуді, напишуть багато цікавих книг, але наразі факт залишається фактом. І ще низка об'єктів не може тепер бути використана окупантами з метою стеження за нашими силами безпеки і оборони, з метою реалізації якихось комплексів і заходів радіоелектронної боротьби або в інших військових цілях. Натомість Україна, безумовно, як законний власник цих об'єктів, буде їх використовувати на свій розсуд. І, звичайно, наразі йде мова про підсилення заходів, пов'язаних із силами безпеки і оборони.
Зрозуміло. Ще одне запитання – це чергове повідомлення від Головного управління розвідки з приводу того, що в Російській Федерації готується чергова хвиля мобілізації, і там мова йде про сотні тисяч призовників, які можуть стати на цей облік і поповнювати лави російської армії. Про яку саме кількість йдеться і наскільки от підтверджена ця інформація зараз?
Декілька разів вже переносилась нова хвиля офіційної мобілізації на Росії. Ми пам'ятаємо, що була так звана часткова мобілізація проведена. Після цього мобілізаційні заходи в державі агресора не зупинялись. І щомісяця декілька десятків тисяч людей в той чи інший спосіб, правдами, неправдами, рекрутувались до російської армії. Зараз справді загарбники і керівництво режиму стикнулися з необхідністю можливої нової хвилі мобілізації. Це може мова йти справді про кінець вересня і, власне, осінні рішення. Це не означає, що завтра ця нова орда з'явиться на фронті, тому що це тривалий процес, зрозуміло, навчання, амуніція, злагодження, озброєння, це все так. Але мобілізаційний ресурс у ворога є, і такі рішення розглядаються. Зрештою, сьогодні людина, схожа на Путіна, публічно не заперечила імовірності мобілізації. А це означає, що пересічні мешканці РФ, які підлягають під мобілізацію, мають думати, як ефективно або тікати з території держави-агресора для того, щоб не стати гарматним м'ясом, або здатись до держави Україна, держави, яка дотримується міжнародного права і Женевської конвенції, щоб не стати воєнними злочинцями і знову ж таки гарматним м'ясом.
Пане Андрію, а до слова, скільки таких людей, схожих на Путіна, як ви сказали, за даними нашої розвідки? Чи маєте ви цифру?
Більше трьох.
Угу.
А вже більше, вони множаться. <laughs> Там вже, пам'ятаю, пан Буданов казав, що як мінімум там 3 ми можемо ідентифікувати.
Ну, слухай, люди змінюються.
До речі, з приводу якраз оцих заяв Путіна, він сьогодні називав дійсно цифру, що 270, здається, він сказав, тисяч. Це ті, хто поповнили ряди, значить, армії російської за час спеціальної воєнної операції. Ця цифра применшена чи ні?
Ну, приблизно ми можемо говорити про такий порядок, але, звичайно, Путін не говорить і люди, схожі на нього, не говорять правду, навіть коли можуть це зробити. Ну, просто звичка така зникла, атрофувалась. Тому краще би він озвучував цифри ліквідованих і знищених рашистів і втрати особового складу так званої Російської Федерації, армії окупантів України. Я думаю, що ця цифра набагато більше би зацікавила, в тому числі мешканців так званої РФ.
Ну, до речі, ще серед заяв Путіна те, що добровольців майже стільки ж, скільки і мобілізованих. От це про внутрішні події всередині країни. Чи є там паніка? Ну і, власне, які от внутрішня ситуація, пане Андрію, наскільки вона змінюється?
По-перше, ця інформація не відповідає дійсності, це брехня. І, вибачте, записувати в добровольці рекрутованих зеків, людей, які ув'язнених і відбувають покарання, ну, може тільки хворий розум російського диктатора або його безсовісні там говорящі представники.
Угу.
Як і в багатьох інших випадках, коли люди за якісь несплачені кредитні заборгованості або аліменти, або штрафи змушені подаватись до війська, ну, навряд чи їх можна назвати добровольцями. І, ну, далі ми бачимо просто, як чергова брехня розходиться інформаційним полем Російської Федерації. А що стосується добровольців справжніх, їх надзвичайно мало. Власне, перші хвилі були, ось вони закінчились і здебільшого успішно утилізовані і знищені українськими силами безпеки і оборони. Сьогодні будуть масово заганяти. Заганяти молодих людей і людей середнього і старшого віку до російської армії. Мова буде менше йти знову ж таки про москвичів і мешканців столичного регіону, їх будуть пробувати берегти. І основний тягар знову здебільшого буде пов'язаний з глибинкою, з регіонами Московії.
Ви згадали про те, що із збільшенням кількості мобілізованих, ймовірно, буде рости і цифра тих, в кого з'являється шанс просто здатися в український полон. Це називається вже, ну так, це також загальна така назва операція «Синиця», так, ну це ми розуміємо, про що йдеться. Але чи може ця спецоперація «Синиця» перетворитися тепер на системне якесь явище? І чи відбувається збільшення, власне, відсотку тих, хто готовий передати себе разом зі своєю амуніцією, зброєю, вертольотом чи танком в Україну і побратимами краще в український полон?
І побратимами.
В них не побратими, мені здається, це більше для українців характерно.
Угу.
Ну, насамперед можемо нагадати, що в Україні активно функціонує державний проект «Хочу жити» в рамках роботи Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, який займається власне тим, що приймає заявки від бажаючих військовослужбовців армії держави-агресора, які бажають здатись, і займається їхнім безпечним переведенням через кордон і облаштуванням побуту і утримання тут відповідно до норм міжнародного права і Женевських конвенцій. Україна свої зобов'язання витримує. Що стосується можливості переходу з технікою, так, такі можливості є. Операція «Синиця», пілот вертольота Мі-8, тому яскраве свідчення, так само Україна всі свої зобов'язання виконала. В рамках проекту «Хочу жити» за період його існування уже понад 25 тисяч заявок росіян, громадян РФ до цього проекту. А якщо говорити про Реалізовані цифри, то це також сотні росіян, які здались в полон в рамках тільки цього проекту. Останнім часом, завдяки активним діям українських сил безпеки і оборони, активно поповнюється обмінний фонд, і мова йде як про тих, хто захоплений в полон, так і тих, хто безпосередньо на лінії фронту прийняв в польових умовах рішення зберегти своє життя, не ганьбитися, не ставати військовим злочинцем і здаватися.
Пане Андрію, а вони йдуть за гроші? Тому що є певна інформація про те, що Україна може платити за те, що росіяни здаються нам. Це, ну, нагадайте, здається, 500 тисяч доларів, так?
Це за вертоліт.
Це за вертоліт, так, але, тобто ідея цих людей, ну, за ідеєю, я не знаю, чи можна сказати, та, перейти на бік України або все ж таки йти за безпеку і за ті кошти, які може виплатити їм Україна.
Ну, якщо ми говоримо про операцію «Синиця» і конкретного пілота, то його вибір насамперед і мотивація була не грошова, а політична, ну і, напевно, безпекова. Просто людина свідомо з самого початку не бажала бути воєнним злочинцем, засуджувала цю агресію і багато чим ризикувала в ході реалізації цієї операції. І мова йде і про життя його рідних, і безпосередньо про його так само. Так, разом з тим Україна оголосила відповідні зміни до законодавства і законні гарантії по відповідним компенсаціям. Якщо ми навіть говоримо про ці компенсації, ну повірте, що вартість того самого гелікоптера і плюс обладнання, яке було на борту, вона незрівнянно більше, порівнюючи з будь-якими компенсаціями.
Інша тема – зустріч Путіна сьогодні із Кім Чен Іном. Вона, наскільки ми зараз розуміємо, ще не почалася, але має розпочатися десь в найближчі, можливо, хвилини-години. Скажіть, чи Головне управління розвідки України має розуміння, про що саме Путін хоче домовлятися з Кім Чен Іном?
Ну, це питання обговорювалось і наразі нічого наднового там не буде. Путін буде просити. І сам факт дуже красномовний, що ось люди себе називають великою державою, там називають якоюсь другою армією у світі, і звертаються до інших держав, Північної Кореї наразі, і буде говорити знову про артилерійські снаряди, про допомогу в озброєнні, про зброю і БК радянських зразків. Тобто це те, про що говорив і Шойгу під час останнього візиту, і зараз буде просити власне Путін. І немає підстав вважати, що всі побажання російського диктатора будуть задоволені.
Ну, але якщо все ж таки якусь зброю Північна Корея передасть Російській Федерації і там буде більше змоги застосовувати боєприпаси і зброю і так далі, чи варто очікувати, що згодом у нас буде погіршення стосовно обстрілів нашої території? Це, можливо, пов'язано з тим, що зима, росіяни також можуть користатися тим, щоб в нас не було тепла і світла. Які плани там?
Ну, про зиму це інша історія. Ракетний терор і ракетні атаки рашистів тривають і зараз, і застосуванням, власне, як ракетного озброєння, так і, наприклад, БПЛА, про шахіди можемо говорити. І ця тактика не припиняється, тут нічого нового не буде. Насправді в світі зовсім небагато держав, які на офіційному рівні готові говорити про співпрацю в військовій сфері, допомогу для світового ізгоя, яким сьогодні є Росія і путінський режим. Тому, звичайно, будь-яка допомога для Путіна – це погано для України. Наскільки це істотно вплине, я думаю, що драматизувати ми тут не повинні. І давайте згадаємо, що Україна також не сама, і весь вільний світ так само допомагає. І більше того, будь-які подібні дії з боку Путіна можуть інтенсифікувати процес допомоги і Україні.
Пане Андрію, ми вам вдячні за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Андрій Юсов, представник Головного управління
Дякую вам.
Дякуємо.
розвідки Міністерства оборони України, був з нами на прямому зв'язку.